Доброго дня, підписчики, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас двадцять перше вересня двадцять третього року. До вашої уваги е- виноград сорт чи гібридна форма, не скажу, не знаю. Е- Крайнова, е- пам'яті батька або ж подарок Крайнова під двома назвами. Е, Начав різати кущ і хочу відзняти ролик, бо вже трошки зрізав. От, нагрузочку тягне він хорошу, доволі непогану. От, тут же отак підрізав трошки, ще з цієї сторони так покажу. От. Ну, такі гронки. Гарні, красиві, ягідка крупненька, грам п'ятнадцять-шістнадцять. От, є й побільші екземпляри. Ну, от таке чудо. От, ножиці так, щоб навскидку можна було. Ну, ця гронка порядка десь до кілограма. Пам'яті батька, подарок Крайнова. Дякую за увагу. Слава Україні!